Дивись, Турман, як її звати?
Турман, Джес, Олівер, о, Джесіка.
Долб. Там три літери в імені.
Ту в Турмані?
Турман звати її як?
Оля на!
Ні, там три літери.
Оля Турман.
Ні! Ти що? Пожалуйста, зберись, ми проїбем сейчас. Турман як звати?
Та не помню, я не знаю. Пиздец. Яка Турман? Давай ім'я на.
Оля Турман, однокласниця.
Як тобі пояснити? Ну, як ми казали, класний, крутий, тільки давно когда-то.
Кул. Лох.
Дивись, дивись, в футболі игроки, що вони делают друг з другом? Ну, это пизда, это, блядь.
Бігають.
Оля Турман, однокласниця. Сиділи за одною партою.
Ну, молодша сестра цього Сергія Турмана, ну, який випустився перед цим 5 років назад із 12-ї школи.
Бля, ну я думав, через Турман ти догадаєшся, ну это. Владик, ну.
Ну.
Блядь, яка вдруг
Хорошо.
У неї ж жовтий костюм був, ну
Турман?
Да.
йо-моє.
Оля Турман.
Ну.
У неї жовтий костюм був в фільмі «Убить Билла».
Аня, Аня.
На фізру ходила в нього.
Аня, конечно! Да!
А, блядь, Ума. Так, блядь, пиздец.
А як тобі ще?
Да яка... Я подумав, Турман якась, сука, жена президента Америки, блядь. Джессика Турман.
Та ну, як ти міг подумати?
Можна ж було.
Це ж очень. Ти що, блядь?
Так сразу сказав, у желтом костюме с мечом бігала. Я б сказав би Ума Турман.
Ну та що?
Ну не Джессика Шальба, блядь.
Та, що дитину хрестила, можна сказати.
Дай, блядь, слово до конца угадай.
Я що, не угадав Ума?
Оце перші. То це перші три літери. Це перші три літери.
Давай, хорошо.
Крутий, класний, на ці три літери.
Уматовий.
Да.
І це 2 бали у цій спробі.